дванадцяте лютого, Хмельницька область. Мене звати Олександр. Пасіка сьогодні знову гудить. Другий день облітаються. Сьогодні вже набагато кращий, інтенсивніший обліт. Літають майже всі. З завтрашнього дня вже там дощі і холодає. Весна буде завершуватися. Значить, дивлюся, там продивляюся, стараюся з проблемних почати. Є такі сім'ї, там небагато їх, що попадаються, що пів сім'ї осипались, не знаю, з чим пов'язано. Деякі розбираю з них, бачу, що там був розплід, або пізній, або дуже ранній. Скоріше всього, пізній, бо посипалися вони в першій половині зими, матки не перестали сіяти молоді. І таке є, і такого небагато. З усього, що я продивився, ті, що на вулиці, на цьому точкове я так майже всі бачу, сім'ї вже дивився, то всі живі. Це радує на цей момент. Ну, надалі знову ж таки там вернеться зима і розвиток подальших подій буде залежати від того, яка буде надалі зима. Перезимували ті сім'ї, які були у двох корпусах даданівських, там зверху і знизу трьохсота рамка, там по п'ять чи по шість рамок, я вже не пам'ятаю, вони підскорочені. Все з ними добре, літають, потрібно їх подивитися, утеплити, що там по кормах. Ну, до речі, вони погано переходили з сіткою, це хороший варіант, з глухим дном не дуже. То я посеред зими ходив, там їх тривожив, щоб вони зачепилися за верхній корпус. Ну, але вижили. Всі живі. І ті, що на вулиці, з того, що я бачу, або починають сіяти, або вже є в якихось розплід. Тому я думаю, сімейки потрібно утепляти. Цим далеко з другого корпусу добиратися на низ. Але тут потужна сім'я, і вона також літає. Все з ними добре. Да, тому думаю утеплити. Ну і ще температура дозволяє, є декілька годин. Думаю, гляну. Можливо, ще знайду якісь проблемні сімейки. Це тут матка штучного запліднення гарно сьогодні. Бджоли полетіли. І навіть ті, які по холодках, також гарно літають. Все причудово, буде такий гарний очисний обліт. Тут малесенька сімейка, але є, живі. Ну і по ходу, що буду робити, буду демонструвати.
Розділю корпуси, покажу, що робиться в сімейках на сто сорок п'ятій рамці всередині. Так, є, і внизу бджола є. Все чудово. Ага. Тут заставна, такий номер не пройде. Так, ще одна сто сорок п'ята сімейка. Почуває себе досить добре. чотири-п'ять недановських рамок буде. Кормів, як видно, предостатньо. Будуть продовжувати зимувати. Відкрию декілька нормальних сімейок, за якими проблем не замічали, заглянемо, що вони роблять. О, тут отака картина. Гарна сімейка на всіх рамках. Ця не сипалась нічого. Норм. Слідуюча сімейка. А ці ще в клубі сидять. Все добре в них. Сухо. Кормів, як видно, ще предостатньо. Спереді займають на даний момент всі рамки. Так, ці також щось почали літати. Подивимося, що вони тут у нас роблять. Вогонь. Закриваємо, бо хочуть жалитися. Сімейки на двох трьохсотих з глухим дном. Так, ну, бджоли вже зверху. Потрібно подивитись до них, поутепляти. Утепляю бджолосім'ї дуже просто. Плівка і пінопласт. Це все щільно вміщається під кришку і закривається. Як би там не було, бджоли вже в зв'язку з такими більш плюсовими температурами будуть включати вентиляцію, регулювати в гнізді вологість, старатися. І з ними повинно бути все добре. Ну і тим паче ми вже рухаємося до весни.
Багато сімейок ще сидять отак, зимують, кормів більш ніж предостатньо, але їх все рівно буду утепляти. В цьому році буде так. Як роблю, так і показую. В основному сімейки більш-менш. Думав, сила буде набагато гірша, але вони порозбігалися на таку плюсову температуру, ну і займають майже всі ті рамки, які я їм залишав зиму. Так, третя година, у нас пік. Я утеплив сімейки, трошечки їх потривожив, погупав, постукав, подимів. І вони усі дружно стартанули. А ті, що не літали, такий гарний обліт. Геть он бачу, якась з пилком десь прилетіла, не знаю, чи пійму кадр. Бачив десь чуточку-чуточку там є. Вже справилась. А, я хочу показати, утепляв останню сім'ю і попав на сім'ю без матки. Такий характерний гул, наставляють черевце. Не знаю, чи передасться звук. Гудуть. Я її розібрав, передивився, і є розрижені маточники. Ну, якби там була неплідна матка, вони б не годіли. А тому я цю сімейку врятую, зараз піду якусь слабеньку, заберу з неї матку і дам сюди. І таким чином в неї є шанс, щоб вижити. Все. Всім дякую за увагу, всім пока.